Перше, що хочемо запитати, я представимо, що я хлопець призовного віку, ну, сварний, скажімо, зварник. І приходжу до рекрутингового центру і кажу, я хочу бути тільки в ремонтній бригаді, тільки ремонтувати.
Так.
Чи є, що мене візьмуть з больними колінами в штурмовики? Так це чи ні? Ну, розвійте мої сумніви, <laughs> що мене візьмуть саме в ремонтну бригаду.
Дивіться, в такому випадку, що ми починаємо? Да? Ми спочатку дивимося меню, які у нас є бригади та які там є вакансії. Є певна вірогідність, що серед того меню, яке зараз буде у рекрутера на місці, не буде саме от ремонтника, да? Тобто людини там в ремонтному батальйоні, який має займатися саме ремонтом. Він каже: шановний Іван Іванович чи Василія Петрівна, та, залишіть, будь ласка, свої контакти, я для вас буду підшуковувати спеціально під ваші побажання саме таку посаду. Звичайно, я вам зразу можу запропонувати не ремонтника, а, наприклад, там, механіка, та, або там ще якусь посаду, водія, можливо, у вас є категорія відповідна. Ну, допустимо, ви ні, я ремонтник, я от класно кручу гайки і взагалі слюсар там п'ятого розряду, але більш нічим займатися в армії не хочу. Хорошо. Береться пауза, ви залишили координати, тоді рекрутер зобов'язаний подивитися спочатку в своїй базі, потім більш ширшій, а потім взагалі онлайн, які є вакансії в тих бригадах, які зараз їх більше тисячі військових підрозділів розміщують десятки тисяч різних вакансій онлайн. З великою вірогідністю така вакансія і не одна знайдеться. Після цього він вам телефонує і каже, є ось такі-такі варіанти, приходьте, будемо далі спілкуватися. Ви знову приходите. І далі вам пропонуються ці вакансії, з'ясовується, це частина пріоритетна чи не пріоритетна, тому що різний порядок комплектування. Ви все ж таки на контракт свідомо йдете, чи ви чомусь не бажаєте, не хочете, не вірите по мобілізації. Далі обирається варіант. І коли ви погоджуєтесь, відбувається контакт з цією військовою частиною по телефону, вам оформляється рекомендаційний лист і далі йде оформлення. Тобто цей порядок передбачений практично на будь-яку посаду. Та, звісно, можливо, не зразу підбереться те, що ви хочете. Можливо, це займе день, тиждень, кілька тижнів. Та? Можливо, не чітко от, слюсар п'ятого розряду, а буде механік третього. Але щось більш дотичне і те, чим ви вмієте займатися, з великою дуже вірогідністю дійсно вам знайдуть.
Угу. Це вже 13-й центр. Чи є вже результати попередніх відкриттів, якісь там вже набрали там до військ?
Так, у нас ця діяльність фактично триває з середини лютого. Спочатку Львів працював, фактично один, там майже півтора місяця. І от буквально кілька, там, 3 тижні назад почали активно відкриватися далі центри по такій же моделі. Результати обнадійливі. Звичайно, десь можна краще, але зважаючи, що ми з нуля зараз де-факто вже отримали, чітко не скажу, приблизно 1500 звернень, <clears throat> з яких великий відсоток в роботі знаходиться, а це значить там більше 300 Залишили свої дані, їм підшуковуються вакансії, велика частина з них вже сконтактувала з військовими частинами, кілька десятків навчаються і є ті, які вже у своїх військових частинах служать. Так? Тобто ми створюємо цю мережу, створюємо цей процес, щоб він був максимально чіткий, і це результати хороші. Звичайно, це все треба підсвітлювати постійно інформаційну діяльністю, людям пояснювати, що є така можливість. Саме для цього ми з вами сьогодні це робимо, спілкуємось і ще раз наголошуємо, ця можливість вже є, ця мережа розростається і краще не чекати. Тому що чекання ні до чого хорошого не призведе. Як мінімум треба проявити інтерес і абсолютно в спокійному режимі, без жодних, скажімо так, напружень ці питання задати і для себе з'ясувати, а де, що і як я можу.
Які спеціальності зараз прям конче потрібні?
Насправді мільйон плюс армія. От конче потрібно дуже багато чого. Рівень комплектації деяких підрозділів залишає бажати кращого, та? Через абсолютно об'єктивні обставини. Як ми кажемо, десь люди втомилися, десь частини беруть активну участь в бойових діях, різні є обставини. Та? Ось, у нас величезний супротивник, дуже потужний, з великою кількістю людей, якщо їх так можна назвати, тому що вони абсолютно несвідомо йдуть, їх вбивають, вони знову йдуть. Та? Цьому треба активно протидіяти. Який би рівень механізації не був армія, він зараз все більше і більше високий, автоматизації, роботизації, та все рівно треба оператори, цим всім хтось має управляти, хтось на цьому має їздити, літати, і довозити, відвозити, доставляти, ремонтувати і так далі. Тобто, відповідно, і формуються вакансії. Гостра потреба, звичайно, в тих посадах, які на вістрі оборони знаходяться. Це все, що пов'язано якраз безпосередньо. Чим ближче до лінії зіткнення, тим більша потреба в людях. Ну, скажімо, такий принцип. Так? Звичайно, це водії усіх можливих, з усіма можливими приставками. Механік, оператор, навідник, стрілець і так далі. Це оператори усіх речей, які стріляють, їздять, літають, повзають. Так? Ось. Медики, бойові медики, да, так само є зараз достатньо гостра потреба. Тобто, і, звичайно, стрільці, тобто піхотинці з усіма можливими видами озброєння, які безпосередньо беруть участь у фізичному контакті з противником.
Угу. І чи дані з рекрутингового центру одразу відправляються до ТЦК? Чи...
Ні в якому випадку. Рекрутинговий центр – це точка інформаційно-консультаційна. Тут тобі відповідають на всі твої питання і допомагають йти по цьому шляху. Після того, як людина сконтактувала вже з військовою частиною конкретною, домовилась про конкретну посаду, отримала документ, зрозуміла статус цього документа, наскільки він є обов'язковим, тому що в залежності від частини різний статус. З цим документом людина вже йде в ТЦК. І рекрутер наш супроводжує, щоб і в ТЦК, а ТЦК доведено і неодноразово, як і кого оформляємо, щоб і в ТЦК людина максимально комфортно пройшла всі необхідні процедури оформлення, потрапила після цього в навчальну військову частину, навчальний центр, мінімум один місяць, якщо це абсолютно цивільна людина, провчилася там базовим речам, Тактика, стріляти, ну, базові речі солдата. Та? Ось, далі фахова підготовка, якщо оператор там якогось озброєння, БПЛА і так далі. І тільки після цього в свою частину воювати.
І ще, а Павлоград обрали, тому що лінія фронту наближається, чи якісь інші?
Насправді ми йдемо шляхом там, де максимально швидко можна масштабувати ці ініціативи. Тому такі спекуляції з приводу географії, вони абсолютно зайві. От бачите, почали зі Львова, він дуже далеко від лінії фронту. Зараз буде Ужгород-Мукачево, що максимально далеко від лінії фронту. Так? Ось, там та сама Полтава, десь воно в центрі України. Павлоград зараз фактично це крайній рекрутинговий центр в області, який ми відкриваємо, та? Восьмий де-факто. Проявила ініціативу і проактивний підхід керівництва області, місцевих державних адміністрацій. Сказали, давайте ми зробимо це зразу потужно, не будемо тестити, тому що крайня потреба є. Та? І ми, відповідно, домовилися, що відразу робимо 8 центрів отак от в регіонах. І я вважаю, що це людям зручно, не треба далеко їздити. Є більше довіри, тому що сидить хтось, який там рекрутер, який живе на сусідній вулиці, мовно кажучи. Тобто це підтримується, відповідно, там, місцевою владою, є координація із місцевим ТЦК. Вони тут повісток не роздають, тут не роздають, отам от на найближчих регіонах, умовно кажучи. Тобто тут мобілізаційні заходи не здійснюються. Тут здійснюється рекрутинг, тобто ми для вас, все, що ви хочете, тільки, будь ласка, зробіть розумний вибір, де ви в наших лавах. Можна. Все залежить від того, яка це повістка. Якщо ти вже пройшов ВЛК, і от у тебе вже повістка мобілізаційна, мовно кажучи, з'явитися завтра буде відправка, вже пізно йти. А якщо ти отримав повістку на запрошення, прийди, звір облікові дані, і ти починаєш усвідомлювати, що той час настав, да? І тебе з великою вірогідністю мобілізують, бо всі розуміють, що потреба крайня. І ти хочеш все ж таки, що не потрапиш, як от, ну, рулетка, да? Навчать і далі, де буде потреба, тебе направлять. А хочеш впливати на цей процес, ну хоча б розуміти, з ким ти будеш служити, на якій ти посаді будеш служити, та? Зроблять тебе там кулеметником, гранатометником чи артилеристом, до чого у тебе більше серце лежить. Ну, тобі тоді шлях якраз сюди. Приходь, і тут у тебе ця можливість зараз є. У нас є зараз 4 онлайн-платформи великі, вони дуже добре себе показали з листопада минулого року. Work.ua, Робота.ua, OLX робота та Lobix. Lobix все почалося, у них там більш такий сервіс ще більш продвинутий, більш консультаційний. Можна себе знайти онлайн, якусь вакансію, контактувати з військовими частинами. Є нюанс який. З того боку контакту знаходиться уповноважений військової частини, на якого іноді падають сотні таких заявок. Він іноді не відразу відповідає, не все може опрацювати. Та? Для того, щоб це було скоординовано і був фізичний контакт, для цього ми робимо якраз мережу рекрутингових центрів. Тобто вакансії у нас є онлайн, і вакансія у нас є безпосередньо у рекрутера на комп'ютері, в системі. Це в першу чергу вакансії, ну, ми що розуміємо, людина кожна хоче служити, ну, якось в середовищі наближеному додому. Та? Відповідно, це вакансії в першу чергу тих частин, які тут представлені в Дніпропетровській області. Ось. В другу чергу, якщо немає, або людина хоче дуже щось специфічне, приходить лікар. Я анестезіолог, хочу бути анестезіологом. Ну, немає у нас вакансії анестезіологів, допустимо, в Дніпропетровській області. Хопа, а вона з'являється десь там в частині, яка дислокована, не знаю, в Полтаві. Звичайно, людині буде це запропоновано. Ось. Тому от таким принципом це працює. Ну, загалом з листопада минулого року 11 тисяч вакансій, 160 тисяч відгуків. Це накопичувальним шляхом, от я ж кажу, з листопада минулого року. Тобто ця цифра постійно змінюється, але ці цифри свідчать про що? Про те, що потреба є гостра. Це раз. І два, ну, що реально може себе знайти, ну, от, практично хто завгодно.